І, вс- і всім привіт! Всім привіт! З вами Назар двадцять три К. І дякую вам за те, що ви набрали мені двісті підписників. Я не розумію, чого в мене так зараз багато авторських прав, якщо я нічого поганого не знімаю. А в мене багато авторських прав. Напишіть мені, будь ласка, з чим це зв'язано. Ну, дякую вам за те, що ви набрали двісті вже підписників, навіть двісті десять підписників. Дякую вам за те, що ви мене всі дивитесь. Дякую за те, що ви підписані на мій YouTube канал, і- то есть на телеграм канал, і ставите лайки, і підписані на мій YouTube канал. Всім вам дякую, ви найкращі. Дякую вам всім від душі за двісті підписників. Я такий радий, що мій канал буде процвітати, а не просто е, сидіти без контента. Мене тепер дивляться, і воно не набирає по одному перегляду в, в тиждень, а воно набирає безумні перегляди. Дякую вам всім. Дякую, що зі мною побули. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар двадцять три К. Я вас люблю, уважаю. І не хейтіть мене, якщо вам так захочеться. І всім пока. З вами був Назар двадцять три К.